Я все ще твій син. Лист до мами. Ти перечитуєш старі вітання в барвистих листівках, де всі щасливі, що я народився в тебе. Ти не повернеш моє дитинство, і на згадку про нього ти зберігаєш пасма мого світлого волосся, стерту пелюшку і мій перший молочний зуб. Ти не перепишеш моє дорослішання і кожен мій небезпечний хід, кожна викурена підлітком сигарета, втеча з дому на цілу добу глибокими зморшками залишилися на твоїй шкірі. Тепер я дорослий, і нам не потрібні артефакти. Ми є один у одного живі та нерозривно пов'язані тут і зараз. І часом я кажу, що в суботу поїду навідати маму. І моя дружина ревниво морщить носик, але я не змінюю свого рішення, бо сумую за тобою. Ти, може, думаєш, що тепер, коли я вмію ходити, робити вибір, захищати себе і любити, я не маю в тобі потреби. Але ти потрібна мені, мама, я все ще твій син. Я інколи партачу, мамо. До нашого дому я повертався, коли в бійці порвав дорогу куртку, коли вперше спробував пиво, коли отримував двійки та коли. Ти чекала й приймала мене будь-якого, побитого, сердитого, винного, а я знав, що завтра мені напевно влетить, але сьогодні мене обіймуть і обласкають просто за те, що я живим повернувся додому. Стільки років минуло, а ця впевненість досі зі мною. Я кожного дня пам'ятаю, що можу прийти до тебе побитий життям, сердитий на обставини, винний у власних проблемах. А якщо мені за щось і дістанеться, то тільки за те, що я схуд, погано їм і рідко дзвоню. У темряві життя, що інколи наповзає, твоє вікно світить мені маяком, і це світло таке потрібне мені, мамо, адже я все ще твій син. Я так часто згадую дитинство, мамо, коли я пішов до шостого класу, ти дістала з шафи сіре пальто в коричневу клітку, яке колись купувалося на виріст і до якого я нарешті доріс. Наймодніше зараз, проголосила ти, а я учинив істерику, бо мені здавалося, що я виглядаю в ньому безглуздо.
Зараз у мене точно таке ж пальто, але підібране стилістом, і коштує воно разів у десять дорожче. Згадуючи такі історії, я ледве стримую посмішку. Тільки подивися, скільки у нас із тобою спільних спогадів, скільки ми пройшли разом і на яких складних життєвих віражах ти мене супроводжувала. Є тільки двоє людей у світі, об'єднаних цими спільними спогадами – ти і я. А отже, я все ще твій син. Буває, я й так втомлююсь, мамо. На мені тепер велика відповідальність. Час вимагає від мене бути в усьому найкращим, досягати, прагнути, отримувати. Ледве послабивши хватку в роботі, я ризикую втратити виручку. Давши слабину вдома, я ризикую розчарувати мою дружину. Є, здається, лише одне місце на землі, де я можу з'явитися слабким, нічим при цьому не ризикуючи. І це місце – твій дім. Я зараз слабкий, і ти мене не засудиш. Я зараз буквально без сил, і ти мене пожалієш. Я зараз просто спустошений, і ти в мені не розчаруєшся. Мені так хочеться іноді знову стати маленьким і довірити всі свої біди тобі, побути розслабленим і слабким. Мені це все ще так потрібно, а значить, я все ще твій син. У світі так мало надійності, мамо. Іноді подивишся на всі боки в пошуках чогось гарантованого і розумієш, що жодних гарантій немає. Знаєш, партнери по бізнесу можуть підвести, дружина може піти, з друзями може розвести час, та що там, часом і в собі сумніваєшся, але ніколи у своєму житті я не сумнівався у твоїй любові. Безапеляційна, безперечна, надійна, вона як твердий ґрунт під ногами. Від неї ми відштовхуємося, коли робимо перші кроки. На неї ж ми, трапляється, спираємося, коли спертися більше нема на що. Це як приїхати в старе місто свого дитинства, знайти всі будівлі застарілими і зруйнованими і виявити єдиний уцілілий гранітний постамент, що стояв тут століттями і зберігся донині. Твоя любов без гарантій та печаток, перевірена природою та моїм характером. Вона так підтримує мене, мамо, і я такий радий, що я все ще твій син.
Я люблю цю жінку, мамо. Нерозбірливим малюком я посміхався кожному зустрічному, і будь-який чужинець міг взяти мене на руки і віднести в невідомому напрямку. Але ти білими лебединими крилами вкривала мене, не даючи стороннім пробратися в моє дитяче серце, образити мене, обдурити. Ти вибирала коло мого спілкування, і мої симпатії ґрунтувалися на твоїх симпатіях. Тепер я дорослий, і поряд зі мною жінка, яку вибрав я. У якийсь чудовий момент я розгледів у натовпі однакових осіб це бліде обличчя з веснянками і полюбив кожну її веснянку. Ти все дивувалася, чого в нас спільного і за що я її полюбив. Знаєш, саме ця жінка чекає на наших дітей додому будь-якими, побитими, сердитими, винними. Саме ця жінка збирає в коробку спогадів перші дитячі вироби, фотографії, записує кумедні історії, що трапилися з нами. Саме кохання цієї жінки гранітним постаментом височиться над тендітним та ненадійним світом, у якому з'явилися наші діти. Я спостерігаю все це і набагато менше хвилююся за їхнє майбутнє. Я згадую про тебе і набагато менше хвилююся за себе самого. Я дякую тобі, мамо, що я все ще твій син.